У Драбові відбулася перша районна історико-краєзнавча конференція, присвячена 150-річчю Золотоніського повітового земства. Краєзнавці обговорювали роль земства у галузі освіти, культури та охорони здоров'я на землях краю.
Десь місяців 3 тому назад голова районної ради Володимир Дмитрович Дзига і Віктор Петрович Козоріз, це місцевий краєзнавець, звернулися за порадою, от, як розгорнути, активізувати краєзнавчий рух на Драбівщині. І ми вирішили започаткувати це такою представницькою конференцією. І ще, що теж дуже, ну, позитивно, виявляється, що Драбівський район, ну, принаймні мені відомо, це, мабуть, один із перших, де на рівні на сесії затверджено програму розвитку краєзнавства в районі. Оцим самим підтверджено, що тут розуміють от важливість цієї справи як потенціал патріотичний, пізнавальний, виховний.
Краєзнавець розповів, що нинішньому поколінню є чому повчитися у своїх попередників.
Тема, я переконаний, що дуже вписалася в сучасні реалії, тому що сьогодні в Україні гостро стоїть проблема, актуальна проблема удосконалення, реформування адміністративно-територіального устрою. А ця проблема, вона має багато аналогів зарубіжних, от, але ми не повинні забувати і про власний досвід. То якраз земства, які були півтора століття тому започатковані на Лівобережній Черкащині, це така інституція, яка має дуже багато позитивного. Є й недоліки, безумовно, от, але на той час це була дуже прогресивна форма, от, тому що після відміни кріпацтва змінився становий склад населення, з'явились вільні люди. От, і саме оце спричинило проведення реформи земської, і земства Залучили до свою орбіту дуже багато людей, інтелігенцію, відіграла велику роль. Ну, навіть сьогодні ще деякі приміщення, будівлі служать вірою і правдою. От, я не говорю про те, що в народній освіті було багато задіяно. І ще таку деталь хотів би наголосити, що земства тодішні, в них працювало багато прогресивних, от, національно налаштованих представників української інтелігенції. І ця сторінка дуже добре, що вона знайшла висвітлення, і той досвід потрібно використовувати і сьогодні.
Відкрив же конференцію голова Драбівської районної державної адміністрації Іван Гайдай.
Сьогодні ми з вами є учасником надзвичайно важливої науково-просвітницької конференції заходу, першої районної історико-краєзнавчої конференції. Нею районна державна адміністрація та районна рада започатковують системну роботу з вивчення і популяризації знань про наш багатий своєю історією сучасними здобутками краю. До участі в конференції запрошені голову обласної організації Національної спілки краєзнавців України, кандидата історичних наук, професора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Василя Миколайовича Мельниченка та кандидата історичних наук, доцента, директора наукової бібліотеки Черкаського національного університету, член Національної спілки краєзнавців України Григорія Михайловича Голиша. Це і наступні конференції, які відтепер будуть проводитися щороку, присвячуватимуться актуальним проблемам історії Драбівщини і, безумовно, сприятимуть поглибленню знань про нашу малу батьківщину, яку ми любимо і якою ми пишаємося.
Голова Драбівської районної ради Володимир Дзега запевнив, що всі драбівчани, які зібралися в залі, фанатично люблять свій рідний край і є справжніми патріотами землі, на якій народилися.
Перший чинник, чому ми сьогодні зібралися? Ну, по-перше, становлення і згуртування спілки краєзнавців Драбівщини як рушія такого історико-краєзнавчого руху або порухів, які повинні в кінці кінців відродитися в нашому краї. Тому що старше покоління тих велетнів краєзнавства, на жаль, відійшло вже по той бік життя. Це Іван Семенович Городинець, це іще Іван Сергійович Городинець, це і Щерба, і там і Микола Якович Рудик. Це ті, хто багато вклали у дослідження історії нашого краю. І сьогодні таке чомусь якась ніша, яка залишилась незаповнена. Тому перше, це я думаю, що сьогодні становлення і згуртування спілки краєзнавців якраз і відзначимо ця наша конференція. Друге, що хотілося б, ми повинні сьогодні спланувати ґрунтовні дослідження історії нашого району.
Тема конференції набуває особливої актуальності в зв'язку з тим, що сьогодні перед Україною стоїть важливе завдання – створення сучасної системи самоврядування на місцевому рівні. Кандидат історичних наук Григорій Голиш переконаний, багатогранна діяльність Золотоніського земства, ювілей якого ми відзначаємо, залишила яскравий слід в історії Черкаського лівобережжя. Цей поважний представницький орган регіону був одним із найпрогресивніших на Полтавщині за своїм складом, характером та філософією діяльності. Пріоритетним же напрямком багатогранної діяльності земства став розвиток освіти та охорони здоров'я.
Архівні документи та стародруки дозволяють реконструювати загалом об'єктивну картину функціонування цих справді доленосних у житті нашого краю сфер життя місцевого соціуму. Дозвольте в межах визначеного формату часового бодай тезисно розкрити означений дискурс місцевої історії. Відразу з початком роботи Золотоніського земства розпочалася діяльність з відкриття земських початкових шкіл. Вже за перші 25 років діяльності земської повітової структури було створено функціональну мережу закладів народної освіти, до якої входили Золотоніська жіноча прогімназія, три міністерські школи, в тому числі у селі Драбів, приватна школа Василя Вадовського в Золотоноші, 44 земські школи першого і другого розрядів. Станом на 1909 рік нараховувалося уже 77 земських шкіл, а в Богушковій Слобідці, нині Чапаївка, було відкрито земську двокласну школу. З'явилася ще одна міністерська школа та чоловіча земська прогімназія, згодом гімназія в місті Золотоноша. Лише за період від 1911 до 1913 років Золотоніське земство щорічно відкривало 10 шкіл або 32 класи комплекти. Золотоніська жіноча прогімназія була реорганізована значною мірою зусиллями та з ініціативи Золотоніського земства у спочатку семирічну, а потім у восьмирічну гімназію. При цьому слід констатувати, що в кінці 19-го, на початку 20-го століття не було закрито жодного навчального закладу. На загал у земських школах Золотоніщини, мається на увазі Золотоніського повіту, на 1909 рік Навчалося 7372 учні, 6145 хлопчиків і 1271 дівчинка. Ви знаєте, тут явний гендерний перекос допущений, і це зрозуміло чому. Принагідно, але на фоні інших повітів, це, а всього ж 15 повітів, це набагато кращі показники. Крім цього, наступний слайд, тут ви бачите земську початкову школу. Працювали і церковно-парафіяльні школи з контингентом 3256 учнів. Ось перед вами одна з таких церковно-парафіяльних шкіл, це Богушкова Слобідка, якраз коло церкви Свято-Успенської вона знаходилась. Та школи грамоти, це, як правило, в малих там селах, а деяких навіть хуторах, 917 учнів. Наведемо статистику в розрізі окремих волостей. Так, у Драбівській волості, входило до Драбівської волості, як відомо, 7 сіл, функціонувало 5 земських шкіл з контингентом 355 учнів, це 34,8 до загальної кількості дітей шкільного віку. У Великохутірській волості вона була більшою за чисельністю населених пунктів, 14 сіл хуторів, 4 школи, 206 учнів, а це становило 28% до дітей шкільного віку. Це виграшний показчик, як на той час, тому що показник, тому що, скажімо, в Піщанській волості цей показник становив всього лише 15%. А в деяких там інших волостях то й того менше. Левову частку земського бюджету поглинали саме витрати на освіту, і вони мали стійку тенденцію до зростання.
Під час конференції виступали гості зібрання – вчителі історії Погребської, Драбівської, Безпальчівської та Кононівської загальноосвітніх шкіл. У повідомленнях йшлося про роль Золотоніського повітового земства у розвитку народної освіти на Драбівщині. Член Національної спілки краєзнавців України Віктор Козоріз погоджується із думкою, що Золотоніське повітове земство було одним із найбільших і одним із найпрогресивнішим у Полтавській губернії.
У різний час у Золотоніському повітовому земстві працювали такі визначні діячі, як Михайло Максимович, про якого тут уже згадували. До Драбова Михайло Максимович, який мешкав у селі Прохорівка, Теперішнього Канівського району мав те відношення, що він вінчався у Драбівській архистратиго Михайлівській церкві. Про це мало хто згадує, але це історичний факт, тому що він був Михайлом і вінчався у Михайлівській церкві, хоча у селі Панському також була Михайлівська церква, але він чомусь саме у Драбів приїхав і тут вінчався і був на території Драбова. Іван Васильович Лучицький, відомий історик, Володимир Петрович Науменко, громадські діячі, Лівицький, Михайло Злобинців, бандурист, репресований у 17-му році, меценати Василь Неплюєв, Володимир Іванов, Карпов Печуга, Константин Требінський. Дуже плідною була діяльність таких земських діячів, як колезький секретар Іван Велецький. Ці люди кілька скликань підряд брали участь у роботі земських установ, посідали різні, очолювали різні комісії, працювали в земській управі і зробили великий внесок. Якщо говорити про Драбів, то тривалий час Драбівщину або Драбів сам представляв у земському повітовому земстві такий дворянин Микола Савич, йому належав винозавод на території Дуніновки теперішньої, тому що Драбів відносився до економії Барятинських, а Савичі мали оцей хутір, їхня там економія була. Пізніше Барятинські викупили цей винзавод, і Савич вже тут не був господарем. Із хутора Нерозниківського, це, я не знаю, чи зберігся цей хутір зараз чи ні, під Перервинцями, тривалий час був земським гласним такий Станіславський. Із селища Келеберда казенний селянин Іван Погорілий, із Драбова селянин-власник Федір Жук та багато інших. Я хотів би сказати про ще одного відомого земського діяча, це Степан Володимирович Лукашевич із селища Мехедівки, який понад 20 років віддав Золотоніському повітовому земству. Є з Мехедівки хтось чи ні? Є, так? Я не знаю, там залишилась якась пам'ять про Лукашевичів чи ні, але він дуже багато зробив для розвитку освіти. Спочатку він закінчив Санкт-Петербурзьке морехідне училище і служив на Балтійському і Чорноморському флотах, а вийшовши у відставку, поселився у своєму Мехедівському маєтку. І з 1885 року аж до 18-го року безперервно був повітовим і губернським гласним, почесним мировим суддею, почесним опікуном гімназії, головою повітової земської управи. Крім цього, Лукашевич тричі обирався депутатом Державної думи від Полтавської губернії, другого Третьої та четвертої, де він працював у складі бюджетної комісії, мав чин дійсного статського радника. Був нагороджений орденом Станіслава другого ступеня та орденом Анни другого ступеня. У 1917 році Лукашевич був золотоніським повітовим комісаром від тимчасового уряду. Під час громадянської війни емігрував до Франції, помер у місті Ніцца 2 жовтня 1934 року. Ну, якщо говорити про розвиток освіти на території Золотоніського повіту, то треба сказати, що значний внесок у розвиток освіти внесло місцеве духовенство. Перші початкові школи, які відкривалися, вони відкривалися саме при церквах, і священники дуже з великим ентузіазмом поставилися до ініціативи уряду, який затвердив положення у 1864 році було затверджене положення про початкові народні училища, і в ньому було сказано, що начальное народное училище имеет своей целью утверждать в народе религиозные и нравственные понятия и распространять первоначальные полезные знания среди учащихся. Одним з основних предметів у програмі таких училищ був закон Божий, і його викладати мали лише його приходські священники. Але світських учителів не вистачало, через те священники викладали і світські предмети.
Підбиваючи підсумки конференції, голова Драбівської районної державної адміністрації Іван Гайдай зауважив, що такі зустрічі істориків дають можливість ширше поглянути на свій рідний край.
Зустріч істориків в такому форматі, вона дає можливість пригадати обґрунтовані можливості, історичні можливості, які відбулися в даній території, тобто в Драбівському районі, як на сьогодні. Дати можливість згадати, дати можливість взяти найкраще з того, що було в той час, і перенести його в майбутнє. Як ми розуміємо, ми всі вчили філософію, розуміємо, що все розвивається по спіралі. Спіраль ця набирає обертів. Для того, щоб правильно знати, правильно орієнтуватися і не на догадках, а на спогадах, а на правильному розумінні даного заходу, такі зустрічі необхідні. Вони надають сили, наснаги для подальшого розвитку, для майбутніх поколінь. Це маленька конференція, маленька початкова конференція започаткувала великі справи, які надають можливість майбутнім учнівській молоді, тим, хто навчається в менших класах, правильно орієнтуватися, правильно розуміти історію і правильно надавати відповідь на ті питання, які сьогодні постають перед ними. Як бути, як рухатись, що робити, в якому напрямку і з яким багажем знань історичних, наукових, Рухатися далі. Це є ключовим даної конференції, яка підтверджує, що вивчай, люби і знай свій рідний край.
Голова Драбівської районної ради Володимир Дзега у свою чергу зауважив, що усі ми повинні переймати кращий досвід наших предків.
Згадали про одну із найславніших сторінок 150 років Золотоніського земства. Чим для мене особисто, як голови районної ради, тому що колишнє земство – це прообраз сьогоднішніх районних рад і місцевих рад, тобто місцевого самоврядування. І так як працювали тоді земства, так як працювали дворяни задля простого народу, задля освіти народу, задля медицини народу. Це сьогодні, мабуть, посил для нас, сучасних працівників органів місцевого самоврядування.
На завершення заходу кандидат історичних наук Григорій Голиш подарував книги для районної бібліотеки з фондів наукової бібліотеки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. На Черкащині вперше відбувся показ художньо-документального повнометражного фільму «Голлівуд над Дніпром. Сни з Атлантиди». У кінострічці розповідається про село Бучак Канівського району, що завдяки Сергію Параджанову, починаючи з 1950-х років, стало своєрідним Голлівудом над Дніпром. Село та його околиці слугували знімальним майданчиком для багатьох українських класичних кінострічок, серед яких «Українська рапсодія» режисера Сергія Параджанова, «Вечір на Івана Купала» Юлія Іллєнка, «Сон» Володимира Денисенка, «Іванове дитинство» Андрія Тарковського, поема про море Юлії Сонцевої та багатьох інших.
Для мене це фільм своєрідна така данина пам'яті мого дитинства, бо свого часу ми там проводили з батьками літню відпустку до того, як постало Канівське море. І також це пам'ять про моїх вчителів, про історію українського кіно. Вчителів я маю на увазі тих, хто мене навчали в театральному інституті, бо мій учитель Володимир Терентьєвич Денисенко, народний артист України, знімав там епізоди до двох своїх картин. Фільм «Сон» про Тараса Шевченка і фільм «На Київському напрямку». І також це про історію українського кіно, бо в тих місцях знімалося дуже багато різних стрічок українських, дуже відомих стрічок, таких як «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка, «Українська рапсодія» Сергія Параджанова. Також там в тих же місцях знімався фільм «Бумбараш» Миколи Рашеєва та Аркадія Народицького. І в тих же місцях знімав Тарковський свій фільм «Дебют Іванове дитинство» і багато-багато інших.
Стрічку «Голлівуд над Дніпром. Сни з Атлантиди» вже побачили в інших містах країни, зокрема у Києві та Львові. Також фільм був презентований у Франції, містах Страсбурзі та Тулузі під час міжнародного фестивалю медіаарту.
Ми знімали стрічку 2013 року, і взагалі-то, на мою думку, це дуже важливо, бо таким чином зберігаються якісь такі оці от спогади, пам'ять про ці місця. Бо ми в картині намагалися зібрати уривки з тих фільмів, які там знімалися, і там можна побачити, як ці місця поблизу Канєва виглядали от в 50-ті, в 60-ті роки, в 70-ті, і зараз вони виглядають зовсім інакшому. Це пам'ять, це наша пам'ять.
Історії та маловідомі епізоди зйомок у фільмі згадують Олександр Денисенко, Дмитро Іванов, Лариса Кадочникова, Михайло Іллєнко та інші. Нині в покинутих хатах живуть нечисельні мешканці Бучака, які грали в масових сценах фільмів. За задумом творців фільму, історія Бучака – метафора того, що довелося пережити Україні за останні півстоліття.
Що коли ми до певної міри раптом побачили, що в одному невеличкому селі на Черкащині, на Канівщині знімалися практично всі головні фільми періоду українського поетичного кіно, в принципі, зрозуміли, що про це треба знімати. І відкриття в цьому сенсі, тому що фільми ці багато людей знає чи пам'ятає, хтось з підручників, хтось із власного життя, люди старші, але те, що все це фактично знято в цьому мальовничому селі, практично не знає ніхто, і ми самі не знали. Це було для нас спочатку відкриття, а тоді з'явилася ідея, що треба знімати про це фільм і про це розповідати глядачам. І я так з відгуків чую, з перших вже відгуків, що начебто цей задум, він втілився, тобто люди підходять, запитують, а де це, а що це, а як туди поїхати, а чи можна туди поїхати, скажімо. І це провокує на те, щоб зрештою подивитися оці фільми, які ну, кінознавцям, скажімо, відомі, але широкому загалу з певних причин це вже там 40 років минуло, 30 років, звісно, що люди не пам'ятають, але хочуть подивитися, особливо студенти, особливо молоде покоління, яке не знає про це, але має знати. І дуже цікавий був епізод, коли ми знімали в цьому фільмі відомого історика Юрія Шаповала в редакції Української енциклопедії, і він почув всю цю історію, про що, чому, власне, і раптом він каже: слухайте, ми зараз готуємо нову редакцію Української енциклопедії, треба обов'язково про це село Бучак зробити окрему статтю в енциклопедії, тому що я бачу, що це об'єкт, який вартий того, щоб він окремо був увічнений в українській енциклопедії і, ну, і взагалі в українській історії.
Станіслав Цалик розповів про найцікавіші моменти, які відбувалися під час зйомок фільму.
Зйомки документального кіно – це завжди несподіванка, це завжди такий до певної міри імпровіз і приємні сюрпризи. І було багато такого різного, коли просто під час роботи раптом з'ясовувалися якісь обставини, якісь люди знаходилися, які розповідали абсолютно якісь цікаві, унікальні речі. В тому ж селі Бучак, скажімо, знаходилися люди. Ну, село воно фактично відселене, тобто цих мешканців насправді доводилося шукати по інших різних, не тільки селах там чи містах, а по інших областях України. І раптом в цьому пошуку раптом виявлялися, знаходилися люди, які ми думали, що вони просто допоможуть знайти когось, а раптом людина каже: так я ж теж там знаю, я бачив, я брав участь у масових зйомках, скажімо, і розповідає цікавезні речі, зважаючи на ці прізвища, що це Параджанов, що це Іллєнко, будь-які подробиці, вони є унікальні.
Автор сценарію фільму «Голлівуд над Дніпром. Сни з Атлантиди» розповів, що команда готує ще одну документальну стрічку «Богу слава, життя тобі». У ній йдеться про діяльність відомих промисловців і меценатів Черкащини кінця 19-го, початку 20-го століття, родину Бобринських. Вже незабаром цей фільм можна буде побачити і на Черкащині.